У приміщенні Дубенської центральної районної лікарні працює одразу три аптеки. Одна приватна, дві інших комунальні. Та, що праворуч, нещодавно створена районною владою. Не на камеру місцеві кажуть, її власниками є люди, які мають безпосереднє відношення до голови Дубенської районної державної адміністрації Данила Корилкевича. Інша комунальна аптека працює тут вже понад шістнадцять років. Більше того, вона одна з двох на Рівненщині, яка виробляє власні ліки. Зараз саме цих фармацевтів районна влада хоче виселити з приміщення. Чому, розповідає її директор.
двадцять другого числа у нас відключили електроенергію, тому що всіми способами стараються нас звідси виселити. І говорять те, що ми не, у нас не сплачено ні електроенергія, ні комунальні послуги. Хоча е, у нас оплачено на сьогоднішній день все до єдиної копійки. Е, договір запропонують нам е, заключити на півроку. Ми не хочемо заключати цей договір на півроку, тому що хочемо мати довготривалий договір на протязі, який дають в цивілізованому світі від року до трьох років.
Історія розпочалася ще в дві тисячі одинадцятому. Саме тоді Дубенська міська рада передала приміщення аптеки в підпорядкування районній раді. Після цього у комунального закладу почалися проблеми. У листопаді дві тисячі дванадцятого директору аптеки прийшов лист від районної ради, в якому її просили звільнити приміщення.
На мою думку, хоче виселити нас голова районної адміністрації пан Корилкевич, того що вони хочуть відкрити свою, вірніше, вони вже й відкрили свою комунальну аптеку. От, і для них треба територія, для них треба площі. От вони хочуть нас звідси виселити, щоб і сюди вселитись.
Зінаїда Палій неодноразово зверталась до керівництва області. Останні навіть створили спеціальну комісію, аби вивчити ситуацію.
З управління охорони здоров'я, з Державної інспекції з контролю якості, із державної, із обласної адміністрації комісія дала висновок про те, що аптека повинна бути, повинна існувати, договори оренди дійсні, повинна бути продовжені, продовжені на більш довготривалий час.
Дізнатися позицію керівництва Дубенського району не вдалося. Данило Корилкевич зараз у відпустці, його першого заступника Миколи Гузя півдня не було в робочому кабінеті. Натомість ситуацію прокоментували міські чиновники.
Приміщення комунальної аптеки передається у власність районної ради на умові укладання договору оренди. Районна рада з цим тлумаченням погодилася і, прийнявши рішення двох рад, ми передали майно у спільну власність. Але не пройшовши шести місяців, рішення міської ради районною радою не було дотримано і керівник комунального підприємства «Аптека» отримала листи про попередження про те, що договора, договори з нею укладатися оренди не будуть і вимагали в неї звільнити приміщення.
Як стало відомо вже після зйомки сюжету, голова Рівненської облдержадміністрації Василь Берташ пообіцяв особисто розібратися в ситуації. То, що залишиться комунальна аптека у Дубному, стане відомо вже найближчим часом. Олександр Тус, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.